Послухайте, там стоять сім'ї загиблих.
Добре.
Я чую їх голоса.
Люди не називають себе, хочуть себе. Відкрийте двері, хлопці. Відкрийте двері.
Ще раз мене так за руки візьмеш, як ти, я з тобою не в одній, слухай, я з тобою не в одній категорії. Я з тобою не в одній категорії, ти мене зрозумів? Я ж сказала, я вийду, і все би було нормально. Минулого разу для чого було стільки нагнати, як ми зробили звернення і вийшли. Сьогодні прийшли хлопці, голови громадської організації, зачитати свої звернення. Будь ласка.
Я вже тут, я бачу.
Заходять. Оксана, Вові, пішли. Випустіть нас.
Все нормально?
Пішла одна Леся.
Наш представник Леся Порошвілі зараз має виступити зі своїм питанням.
Ми ваші Можна.
Можна так чи ні?
Ми ваші Леся Порошвілі є записали вас?
Так, вона є записана. Я не знаю.
Я
От і секретар ради зараз її
Як вас звати?
Олег Степанович.
Олег Степанович, я вам даю слово від імені всіх депутатів, що ваша пані Леся виступить рівно стільки, скільки потрібно.
Ну то я кажу, в такому разі ми закриваємо наше засідання, прошу вести Лесю Порошвілі, хай виступить.
Найбільше Я вас дуже Я вас дуже прошу.
Вона зайшла і
Я вас тільки прошу, не треба того кіпіша. Давайте,
Якого кіпіша? Ви ж
А ви що закриваєтесь від людей?
Пане, це є робоча сесія. Місто потребує вирішення проблем. Хаосу більше не буде в місті.
Сесія міської ради на даний момент є відкритою, а не закритою. Тому ми маємо право туди зайти.
Я прошу вас. Ви хочете виступити? Ходіть. Не потрібно. Конструктивно. Пані Лесю, кіпіша не буде в місті. Ну це не означає, що ви вилізли на голову Львову. Ви львів'яни.
Давайте ми львів'яни, демократичні люди. Пані Леся,
Я почула, що Львів не пускають сімей загиблих учасників АТО.
Тихенько, ви хочете?
Я бачу з другої організації є хлопці.
Пані Лесь, ви хочете виступити?
Так, я виступлю, я виступлю.
Які проблеми?
Прошу дуже, закриваємо засідання, прошу.
Вона Вона вийде і вам
Хай депутати, всі фракції заведуть сюди Лесю Торошвілі.
А ви на балкон, колеги, а ви на балкон.
Міська рада не є режимним об'єктом.
Пані Леся,
Не кричіть!
Ми намагалися не йти.
Не кричіть!
Стояли
Не кричіть! Не повишайте до мене голос.